Чи можуть допомагати діти до трирічки батькам по дому? А що діти можуть допомагати, питають мене батьки. Оці маленькі, а якщо йому всього півтора? Та ні, йому два, він ще нічого не може. Ні, ваші діти можуть дуже багато. І е, я, Альона Попова, консультант для мам з планування, виховання і ресурсного стану, е, розповідаю батькам, як саме можна задіяти цю чарівну силу дітей, які так хочуть дійсно працювати і допомагати. Вік від народження до трьох років, якщо ми кажемо в контексті допомоги по дому, це може бути з восьми-дев'яти місяців, коли дитинка вже починає ходити, він часто недооцінюється батьками. Мами кажуть, що ну а що, він нічого такого не може. Але якщо ваша дитина почала ходити, вона вже може щось переносити. І зазвичай починається все з памперсу, коли ми поміняли його, ми можемо дати а, дитині його в руки і сказати: неси в смітник. Потім, коли ми приходимо з магазину, маленькій дитині можна відкрити рюкзак з покупками або сумку, в якій у вас все лежить, і сказати: перенось, будь ласка, це в кухню, допомагай. І ваша дитина буде вам допомагати. Перенесення продуктів для тих малюків, хто стає старше, да, два з половиною, три і трошки старше, вони можуть розкладати по поличках, якщо вони в зоні їх доступу, тому можна організувати кухню таким чином, щоб те, що у вас знаходиться, було зручно і вам, і дитині до цього дістатися. Це може бути допомога в розкладанні продуктів в холодильник, якщо дитина дістає такого зросту, або може стояти помічник вежа, або може стояти якась підставка, на яку дитина може стати, стати вище і допомогти вам розкласти ці продукти. Коли ваша дитина дістає продукти або викладає їх на поверхню столу, або в шафки розкладає, ми тут же можемо дати багато мовних понять. Ми даємо назву тих продуктів, які ви купили. Ми даємо кількість багато або один. Ми можемо давати е, баричні відчуття, коли дитина може відчувати, це важке, ох, це важко, багато буряків мама купила. Або це легке, маленька коробочка якась, да, там, наприклад, закваски ми купили, вона дуже легка. Ми будемо викладати і давати ці поняття дитині. Ми можемо давати, знову ж таки, мовні поняття, пляшка ємностей, да, коробка, з чого вона, це картон, чи це пластик, чи це метал. Ми можемо його тактильно щупати з дитиною і казати, оця коробка, вона шершава, а Наша пляшка, вона гладенька. Що можна робити, окрім того, щоб розкладати продукти? Це найлегше розкладання продуктів або віднесення в смітник сміття, це можуть дітки до півтора рочку спокійно робити. Коли ваша дитина починає цікавитися тим, що ви робите в хатніх справах, в хатніх рутинах, в кухонних справах, при приготуванні, тоді ми можемо одразу цю силу цікавості направляти в те, щоб навчити дитину. Це, до речі, найкращий розвиток, жодна іграшка так не буде розвивати, бо мами завжди переживають, я погана мама, я не сиджу своєю дитиною, не складаю пазли. Ні, те, що ви можете дати дитині в навчанні а, звичним речам, а, говоримо про дитину до трьох років, обов'язково підключаємо в побуті, це найкраще, що ви можете дати. Тому, коли дитина цікавиться миттям посуду або миттям овочів, або просто кухонною мийкою, допоможіть їй дістатися до тієї кухонної мийки і поплескатися в воді. Іноді ви можете готувати поруч, важливо тільки дивитися, щоб це було безпечно для дитини, тоді ми можемо використовувати стілець вежа або ставити декілька табуретів, щоб дитина, якщо робить крок поруч, вона не впала, і ви завжди поруч з дитиною, да, це важливо про безпеку. Але ви підкладаєте дитині ложечки, плошечки, і ви бачите, що цікавість іде на спад. Ми підкладаємо, заміняємо ті предмети новими, якими дитина користувалася. Поки ви, коли ви миєте продукти, ви можете давати багато понять, знову ж таки, мовних, окрім номенклатури, що саме ви миєте, ви можете показувати, що це брудне, це чисте. Картопля, коли була вимита, брудна, наприклад, вона була чорна, да, ми її вимили, вона стала коричнева чи червона. Ми її почистили, вона стала біла чи жовта. Це все будуть відкриття для дитини, які ви будете допомагати робити їй. Далі ми починаємо щось різати, і ми можемо давати поняття ціле і шматочки. Дитинка може при цьому брати участь тим, що вона ці шматочки буде перекладати в ємність, яку ви їй дасте, і це важливо. Да? Ми готуємо середовище для дитини так, щоб їй було зручно, щоб їй було де стояти, щоб їй було комфортно, щоб їй було що куди перекладати. Це все з поваги до дитини, тому що ви знаєте, що у вас і де знаходиться на вашій кухні, а дитина може ще цього не знати. Дитина тільки це все опановує. Вона може подавати вам олію, якщо олія, наприклад, у вас недалеко стоїть, та, і дитина до цього дістає. Вона може подавати вам, приносити серветки чи рушничок, коли ви готуєте і у вас є в цьому потреба. Попросіть дитину ввічливо, і вони ніколи не відмовлять, тому що це їм зараз цікаво.
Дитина двох років вже може розбивати яйця. Для цього, знову ж таки, ми маємо підготувати наше середовище, куди бити, якщо розбили яйцо, коли, куди покласти шкарлупиння, чим саме бити, ми використовуємо а, звичайні столові ножі. А, потім а, будуть брудні ручки, як можна витерти, да, покласти серветочку або рушничок одразу поруч, щоб дитині було все робити зручно і все приємно, да, щоб не було липких рук, і тут уже треба вимішувати. А, і повністю ж крок за кроком ми показуємо, як це робиться, пропонуємо дитині зробити самостійно, якщо не виходить, підтримуємо її, показуємо, як саме може вийти. Але головне, довіряйте своїй дитині для того, щоб вона могла а, активно розвиватися. Окрім того, що я розказувала, що ми можемо а, щось робити з овочами, чистити, да, різати, а, бити яйця, дитина може вам допомагати робити салати. Наприклад, вінегрет дитина двох років може дуже гарно, довго, концентровано робити. Пилосос з певного віку дитина в якийсь момент ще може боятися його, але з певного віку вона буде намагатися до нього наблизитися і просити вас ним користуватися. Не переживайте, що дитина злякається або зламає вам пилосос. Для розвитку вашої дитини дайте їй спробувати, будь ласка. І це теж набування навичок того, щоб можна було прибирати. Швабри дітям так само цікаві, навіть більше, аніж пилососи. З пилососами, до речі, на одній, з, на одному з консультувань, коли ми розробляли простір для дитини з мамою, дитині так було цікаво користуватися пилососом, що батьки придбали невеличкий пилосос, яким користуються для чищення машини. Він досить легкий був для дитини, легкий в користуванні, у нього не було шнурків, він був на зарядці заряджений, і тому це було зручно для дитини. В іншій родині є теж кейс, коли батьки просто придбали окремий ще один пилосос, який належав тільки дитині. Настільки дитина потребувала прям моє-моє, я хочу, я хочу своє, і дійсно допомагала батькам. Тому тут ми йдемо за цікавістю дитини і кажемо про те, що в кожної дитини буде проявлятися щось своє, і йдіть за своєю дитиною, а не за чужою або якимись прикладами.
Спостерігайте за вашою дитинкою. Швабра. Швабра може бути ще цікавіша, аніж пилосос, тому тут моя рекомендація, ви можете повністю мати окрему швабру для дитини, і дитина може в будь-який момент користуватися. Нехай це буде маленька швабра, зараз є такі, придбайте і зробіть куточок для прибирання. Знову ж таки, дитинка від півтора, від двох рочків вже може прибирати, ви вчите з року, ви показуєте, що розлилося, все добре, ми можемо прибрати. Дивись, в тебе тут є ганчірка, оцією ганчіркою ми можемо прибирати. Ми навчаємо, і десь півтора, один і вісім, два рочки дитина вже в змозі, знаючи алгоритми, прибирати за собою сама. Отже, дитина до трьох років в змозі допомагати виносити сміття в смітник, розбирати продукти або покупки, які ви принесли з магазина, розкладати ці покупки по поличках, якщо це є в її доступі, допомагати вам в митті посуду, овочів або щось, що стоїть в раковині, допомагати в перекладанні того, тих продуктів, які ви порізали в миску, в ємність якусь, для того, щоб це було готове для використання. Може робити з вами певні салати, які, для яких ви організуєте їй всі, весь інструментарій і навчите, як це робити. Може бити яйця, може прибирати, прибирати просто в квартирі, допомагати вам з прибиранням в квартирі, або прибирати за собою, коли щось розлилося або розсипалося. Вірте в своїх трирічок до трирічок. Дитинка один, два, три роки – це неймовірна сила і потенціал, який ви, як батьки, можете розкрити. Якщо у вас є запитання, задавайте в коментарях. З вами Альона Попова.